Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 328-ма доба протистояння ворогу. Два прапори з підписами українських героїв, головнокомандувача Збройних сил України та генерал-майора, а також уламки з міста Бахмут днями на благодійному аукціоні розіграли Влад Яма і Дмитро Ступка. У результаті було зібрано 9400 доларів, які підуть на допомогу Збройним силам України.
Друзі, привіт! Дивіться, я нарешті отримав лоти, які нам передав волонтер Яськів Мар'ян. Він збирає на автомобіль для своїх побратимів. Це 46-та штурмова бригада, яка захищає Соледар і Бахмут. І вже в цю п'ятницю ці лоти ви можете виграти і допомогти Збройним силам України на нашому фестивалі. Український вінтерфестиваль, який відбудеться 13 січня. Друзі, приходьте, ми чекаємо вас.
Про війну в Україні заговорили і учасниці «Міс Всесвіт». Нагадаю, у Новому Орлеані днями обрали нову «Міс Всесвіт 2022». Українка Вікторія Панасенко не увійшла до топ-16 фіналісток серед усіх міс, але здобула спеціальну нагороду, яку вручають лише тим конкурсанткам, які демонструють людські цінності. А ось Вікторія у соцмережі виклала відео, в якому ще раз нагадала світові і дівчатам, з якими змагалася на конкурсі, про війну в Україні.
Fusing to standby.
When the war started, I decided to be a volunteer. I stayed in Ukraine because I know that I must protect my people. I think that I can lose the whole family.
Last year in Poland, we did everything to help those people who needed the most.
Андрій Данилко зробив теж звернення. На своїй сторінці в Інстаграм артист попередив шанувальників про аферистів, які дають концерти від імені Вірки Сердючки, вводячи людей в оману, та показав кадри одного з таких виступів. Далі трохи закулісного життя Олі Цибульської, уривок з інтерв'ю, в якому вона розказує, через що довелося пройти заради тієї популярності, яку вона зараз має.
Срала мазала, ти робиш, як ти хочеш. Коли в мене там тисячу разів не виходило і закривались переді мною двері, а вони частіше не відкриваються, ніж відкриваються. Я собі сказала, що, Боже, якщо в мене є дійсно якийсь талант, а не я собі накрутила себе, то я прийду до своїх людей. Це буде довший шлях, він буде отакий якийсь. Я розумію, що він буде непростий, але я знайду своїх людей.
А от через що треба пройти тому, хто хоче схуднути, розказала і на своєму прикладі показала експертка шоу «Зважені та щасливі» Марина Боржемська. Цього разу на своїй сторінці в Інстаграм вона показала кілька корисних вправ для внутрішньої частини стегна.
Завдяки таким ось тренуванням, каже Марина, спалюється надлишок жирових відкладень, зміцнюються кістки та суглоби, а ще упорядковуються думки. Тож займайтеся спортом, тримайте тіло в тонусі і вірте у Збройні Сили України. Разом ми переможемо.
Це ТІМ. ТІМ Каст.